На сороковій сесії міської ради депутати розглянули тридцять питань. Першим у порядку денному стояло питання про роботу комунального підприємства «Нововолинськ теплокомуненерго». Анатолій Гаврилюк зазначив, що до опалювального сезону, який офіційно розпочнеться у п'ятницю, підприємство готове.
Ті судові справи, які ми виграємо і подаємо на виконавчу службу для їх реалізації, на жаль, дві третіх повертається до нас без відшкодування. Ну, причини різні. То грошей немає, то того немає. Ну, ми навіть даємо, в кого машина, в кого гараж, в кого ще якісь такі речі, які ми знаємо. Разом з тим, сьогодні, на жаль, немає, ви знаєте, держава не дозволяє на людей нараховувати ні штрафні санкції, ні пеню. На жаль, держава трошки людей, вибачте, розслабила тим, що були списання, пам'ятаєте, попередні роки. Хоча до честі мешканців нашого міста хочу сказати, що в цьому році, як ніколи, заборгованість мешканців перед теплокомуненерго складає два мільйона шістсот тридцять чотири тисячі, коли ми, коли ми попередні роки входили в опалюючий період не менше три з половиною мільйона. Навіть оті три місяці, які не йде нарахування в зв'язку з тим, що тариф зробив, ну я не хочу казати грубе слово, якийсь нехороший чоловік, тільки сезонний, тобто взимку. Він посадив, вибачте, і мешканців України в калошу, і теплокомуненерго. Це шість місяців йде нарахування, або, як ви знаєте, диференційований тариф. тридцять відсотків платилося влітку, сімдесят відсотків платилося взимку. Це було і людям легше, і це було нам. А тепер шість місяців нарахування не буде. І хочу сказати, що от три місяці вже нарахування нема, але разом з тим наші мешканці платили заборгованість. Ми рознесли, Віктор Борисович, по квартирам даже, ну, ми не маємо права на це впливати, нам це заборонено, але таку пропозицію, що, шановний мешканець, порахуй свої витрати, якщо десять вісімдесят квадратний метр на протязі зими, то можеш нам проавансувати. І, слава Богу, гроші йдуть. То ми маємо можливість сьогодні платити заробітну плату і ще щось купляти, так сказати, якісь матеріали.
Начальник управління будівництва та інвестицій «Будінвест» Василь Подзідзей розповів про роботу комунального підприємства. Зокрема, зазначив, що попри певні проблеми управління намагається якісно виконувати свою роботу.
Ми на сьогоднішній день займаємося вкрай необхідними для мешканців вулиць і не зовсім приємними для рядових робітників роботами, тобто прокладкою каналізації. В свій час це була якби вибіркова робота. По проханню заслуженої людини Каліщука, міста Каліщука, ми розробили проект і провели каналізацію по вулиці Глінки і спрямуванням стоків на вулицю Мічурина. Ну і з цього часу почався бум в міському, у місті, і кожен рік в Звер- Звернень по проведенню каналізації не зменшується і приблизно в рік поступає їх від шести до десяти таких звернень. Був піднятий нескінченний пласт роботи, яка раніше навіть і не планувалася, і знову ж таки цілком е, цікавим є те, що найнеобхідніші послуги були відсутні на центральних вулицях, в тому числі вулиця Соборна, Перемоги, Східна, Зелена, Крайня і багато інших. Ці роботи або виконання заходів по прокладці каналізації, крім зручностей, забезпечує водовідведення стоків, які раніше виливалися у вигрібні ями і цим самим насищували ґрунти і сприяли підтопленню підвалів і часто людських дворів і підвалів, людських дворів. З іншої сторони, будівництво каналізаційних мереж дозволяє кожен рік підключити до Нововолинського водоканалу до сотні і більше абонентів, що повинно би сприяти їхній сприяти поліпшенню їхнього економічного стану. Аналізуючи стан справ сьогоднішнього положення, слід зауважити, як тяжкий період для управління і надзвичайно некомфортний для апарату управління. Часта зміна положень та вимог державних норм, які на словах повинні були б сприяти е, е, і спростовувати підготовку технічної, правової та економічної бази будівництва, заводить часто густо в глухий кут невирішення питань або поволочення на невизначений термін. Виникають ситуації, коли можна швидше завершити фізичні об'єми виконання робіт, ніж підготувати до роботи проєктну документацію. На шляху вирішення питань остаточної підготовки до отримання дозволу на початок робіт стоять десятки організацій, в яких достатньо бюрократичних проволочок, щоб відмовити або відправити звернення ні з чим. Крім цього, ряд організацій вимагають за погодження або е, навіть на виклик е, певних, певної плати, чого зовсім не передбачено кошторисами. Це спочатку і це робиться практично по черзі. Років два тому це робила санепідемстанція Луцька, потім е, зв'язківці Володимир Волинська. На сьогоднішній день за те тільки, щоб показати, де знаходиться кабель, робиться саме енергосіті. енергосіті. Тобто введення спрощення погоджень на початок будівельних робіт, про що відрапортувало міністерство в минулому році, привело до погіршення оперативного вирішення проблеми. Погодження проектної документації виникає при вирішенні питань відводу землі. Прикладом може послужити бюрократична проволочка з незвиченням терміну вирішення проблеми будівництва водопониження на кладовищі в районі шахти Да. До сьогодні затягується процедура погодження проекту із Старолішнянською сільською радою, по землях якої прокладатиметься рів. За аналогічним випадком ми зіштовхнулися по вулиці Східна, тоді, коли підключилися до фінансування Каналізаційної, проведення каналізаційної мережі по вулиці Східний ПРООН, значить, стало питання відводу землі, що взагалі є нонсенсом, тому що дороги, вулиці, тротуари взагалі неможливо передавати на баланс іншої організації. Це, але така система привела до того, що приходиться йти на якісь компроміси і так далі. Позаминулому році з нами не розрахувався державний бюджет в сумі сто сімдесят тисяч гривень. В цьому році заборгованість державного бюджету з грудня дві тисячі тринадцятого року становить дев'яносто п'ять тисяч гривень. І до сьогоднішнього дня невідомо, що з цими коштами буде, а це, як ви розумієте, впливає на багато питань, так, так би мовити, існування підприємства. Доведення, незважаючи на такі, на певні незручності, управління в дві тисячі дванадцятому — тринадцятому роках забезпечило освоєння виділених коштів в міському бюджеті, і, як правило, кожного року ми звертаємося до сесії міської ради про виділення більших коштів. Так, у дві тисячі тринадцятому році із виділених триста тисяч на, капіта-, на, на каналізаційні роботи було освоєно триста п'ятдесят. У дві тисячі дванадцятому році також було перевиконання робіт. По водопониженню, крім виділених з міського бюджету і відповідно освоєно сто п'ять десятих, було залучено з державного бюджету триста дев'яносто п'ять тисяч робіт. За цей е, час проведена каналізація по вулиці Дорогиничівській протяжністю двісті сімдесят шість метрів, Соборна двадцять сім, Кауркова чотириста тридцять, вулиця Соборна, Кільцева біля вісімсот шістнадцять метрів. Ну і на сьогоднішній день вже проведена каналізація по вулиці Східній більше як шістсот метрів. Плануючи роботу на послідуючий період, ми виходимо перш за все з необхідності прокладки каналізації чи водопониження в найбільш необхідних місцях. З іншого боку, в питаннях прокладки каналізації приймається до уваги готовність мешканців вулиць до співпраці і дольової участі в будівництві. Сьогодні гостро стоїть питання забезпечення каналізацією масивів забудови шахти номер чотири.
Про стан законності та вжиті заходи щодо її зміцнення на території Нововолинська та селища Жовтневого протягом дев'яти місяців доповів прокурор міста Олександр Шпота.
Здійснюючи впродовж дві тисячі чотирнадцятого року конкретні організаційні практичні заходи, прокуратура міста Нововолинська спрямувала їх на утвердження правопорядку та законності в місті, захисту соціально-економічних, особистих прав і свобод людини та громадянина, а також економічних інтересів держави. В процесі цієї роботи основні зусилля прокуратура міста зосереджувала на координації діяльності правоохоронних органів, своєчасному виявленню та розкриттю скоєних злочинів. Доповідаю вам про стан злочинності в місті.
Станом на перше жовтня в єдиному реєстрі досудових розслідувань Нововолинського міськвідділу зареєстровано сімсот шістдесят шість кримінальних правопорушень. З вказаної кількості двісті п'ятдесят чотири закрито, сто тридцять сім надіслано до суду з обвинувальним актом, в тому числі двадцять шість з угодами про визнання винуватості та примирення, вісім з клопотаннями про звільнення осіб від кримінальної відповідальності. На сьогоднішній день в залишку Нововолинського міськвідділу перебуває п'ятсот дванадцять кримінальних проваджень, з яких про особливо тяжкі злочини сім, тяжкі двісті, середньої тяжкості сто дев'яносто три, невеликої тяжкості сто дванадцять кримінальних правопорушень. Питома вага розкриття кримінальних правопорушень становить п'ятдесят сім відсотків при п'ятдесяти шести в області. Кількість виявлених злочинів у сфері незаконного обігу наркотичних засобів, в тому числі за фактами збуту, зросла в порівнянні з минулим роком і склала сорок три проти тридцяти дев'яти. В той же час відмічається зменшення скоєних окремих видів злочинів, зокрема вимагань в поточному році не зафіксовано, при тому, що в минулому році їх було п'ять, і хуліганств зафіксовано одне проти дванадцяти в минулому році. Разом з тим спостерігається ріст вчинених вбивств з одного до двох, заподіяння умисних тяжких тілесних ушкоджень з одного до чотирьох, крадіжок з двохсот до двохсот шістдесяти шести, в тому числі житла з двадцяти шести до шістдесяти трьох, і грабежів з двадцяти шести до тридцяти двох. При тому рівень розкриття квартирних крадіжок складає лише двадцять п'ять відсотків при п'ятдесяти в минулому році. Потребує покращення ситуації з розкриттям грабежів, адже на сьогодні у чотирнадцяти провадженнях вказаної категорії не встановлено осіб, причетних до їх вчинення, а це сорок чотири відсотки від загальної кількості їх вчинених. Правоохоронними органами в місті не виявлялися злочини при здійсненні державних закупівель на транспорті, в сфері земельних відносин, зовнішньоекономічної діяльності, який рік поспіль не виявлялися злочини і за фактами хабарництва, або, як тепер вони називаються, неправомірної вигоди. Вказані проблемні питання нам відомі, були винесені на розгляд учасників координаційної наради при прокурору міста дев'ятнадцятого серпня поточного року, про зміст і порядок денний якої вам повідомлялося через засоби масової інформації. В поточному році спостерігається, хоч і незначний, але ріст підліткової злочинності. На території міста Нововолинська шістнадцятьма неповнолітніми вчинено тридцять кримінальних правопорушень при дванадцяти і двадцяти восьми кримінальних правопорушеннях за минулий рік. Вказане питання теж було предметом обговорення на міжвідомчій нараді десятого жовтня поточного року. Прокуратур... Працівниками прокуратури міста Нововолинська протягом дві тисячі чотирнадцятого року забезпечено участь у розгляді судом ста тридцяти трьох кримінальних проваджень з ухваленням остаточних судових рішень. З них одинадцять кримінальних проваджень про злочини у сфері незаконного обігу наркотичних засобів, шістнадцять грабежі, розбої, вимагання, одне про умисне вбивство. Внесено тринадцять апеляційних скарг та три касаційні скарги. Під час судового розгляду кримінальних проваджень не допускалися порушення конституційних прав як підозрюваних, так і потерпілих.
Виправдувальні вироки не постановлялися. Не виявлялися органами, правоохоронними органами в місті адміністративно карана корупція. В той же час, за наслідками перевірок додержання законодавства про запобігання та протидію корупції виявлено кримінально карані діяння при використанні бюджетних та державних коштів. Зокрема, ці факти виявлялися при виплаті заробітних плат, премій працівникам Д П «Волиньвугілля» та його структурних підрозділів. <clears throat> Загалом, за наслідками розслідування трьох кримінальних проваджень, встановлено заподіяння збитків на суму дев'ятсот тисяч гривень. Ще три кримінальних провадження знаходяться на стадії досудового розслідування. Тепер питання загального нагляду, якого нібито має вже й не бути. Прокуратурою міста впродовж дев'яти місяців проведено з метою захисту прав і свобод громадян та інтересів держави сто перевірок. Вони проводилися в органах влади, контролю, підприємствах, установах, організаціях. З вказаної кількості п'ятдесят сім проводились на виконання доручень вищестоящих прокуратур, двадцять п'ять за власною ініціативою та вісімнадцять за зверненнями громадян та юридичних осіб. Слід відмітити, що продовжується позитивна тенденція до зменшення кількості прокурорських перевірок, які проводилися у суб'єктів господарювання приватної та колективної форми власності. В поточному році таких перевірок проведено всього дві, при тому, що в минулому році їх було проведено дванадцять. На основі виявлених порушень прокурором внесено сімдесят три подання, за наслідками розгляду яких до відповідальності притягнуто сорок одну службову особу. Це були службові особи органів державної виконавчої влади, місцевого самоврядування, п'ятнадцять службовців органів контролю. За наслідками розгляду документів реагування скасовано двадцять п'ять неправомірних актів. Спрямовувалися прокурорами зусилля і на захист конституційних прав і свобод громадян, зокрема соціальний захист пільгової категорії громадян, оплату та охорону праці, охорону здоров'я, повноти сплати єдиного соціального внеску. За результатами розгляду шести подань з цих питань до відповідальності притягнуто п'ять посадових осіб, з яких чотири посадовці контролюючих органів. Залишається проблемними для міста питання погашення заборгованості по виплаті заробітної плати, яка становить на сьогоднішній день два і шість десятих мільйона гривень. Своєчасної сплати єдиного соціального внеску, заборгованість по якому місто Нововолинську становить п'ятдесят чотири з половиною мільйона, є найбільшою в області. Протидіючи порушенням в економічній сфері, прокуратурою міста внесено чотирнадцять подань, притягнуто до відповідальності сім посадовців, з них три в органах контролю. Відшкодовано один і три десятих мільйона гривень, з яких сімдесят чотири тисячі гривень до бюджету. Впродовж дві тисячі чотирнадцятого року за порушення законів у бюджетній сфері внесено чотири подання. Притягнуто до відповідальності дві службові особи, з яких одна контролюючого органу. За актами прокурорського реагування попереджено незаконне використання бюджетних коштів на суму чотириста тисяч гривень. Проблемним питанням залишається негативна тенденція до збільшення податкового боргу. Основним боржником питома вага заборгованості, якого становить абсолютну більшість, є Д П «Волиньвугілля» та його структурні підрозділи.
У сфері додержання законодавства про адміністративні правопорушення за наслідками десяти проведених в правоохоронних органах, органах влади та контролю перевірок внесено прокурором тринадцять подань, за результатами розгляду яких до відповідальності притягнуто десять посадовців. З них п'ять контролерів. Крім того, скасовано двадцять чотири незаконні постанови про притягнення громадян до адміністративної відповідальності та скасовано два незаконних судових рішення про притягнення громадян до адмінвідповідальності. Виявлялися порушення і в транспортній сфері. Вносили, внесено чотири подання, до відповідальності притягнуто одну особу та скасовано одне незаконне рішення виконавчого комітету міської ради. У сфері охорони навколишнього природнього середовища відповідними службовими особами розглянуто три подання. До, за реагуванням прокуратури відшкодовано сімдесят одну тисячу гривень до бюджету. До дисциплінарної відповідальності притягнуто п'ять контролерів, до суду скеровано одну позовну заяву, яка розглянута та задоволена. Незначні порушення виявлялися і у сфері земельних відносин. При наданні земельних ділянок в оренду. До відповідальності притягнуто за порушення законодавства два посадовці органів контролю та до бюджету відшкодовано три тисячі гривень. Прокуратурою міста також вживались, вживались дієві заходи щодо захисту прав і свобод дітей. Насамперед на охорону життя, здоров'я, майна та житла, якісне харчування, освіту, оздоровлення та відпочинок. За результатами розгляду сімнадцяти подань до відповідальності притягнуто одинадцять посадових осіб за порушення у вищевказаних сферах. Крім того, прокурором було заявлено шість позовів на тридцять п'ять тисяч гривень, які задоволені, на сьогоднішній день навіть виконані. Продовжуючи питання представницької діяльності, доповідаю, що прокуратурі міста в інтересах держави та громадян пред'явлено позовів на загальну суму сто п'ятдесят дві тисячі гривень. Загалом, враховуючи виконання судових рішень минулих років, стягнуто один і дев'ять десятих мільйона гривень, з яких до державного бюджету понад один і шість десятих мільйона. Крім того, прокуратурою міста за дев'ять місяців поточного року розглянуто двісті вісімдесят шість звернень громадян, з яких сто сімдесят чотири вирішено безпосередньо працівниками прокуратури. На порушення законодавства про звернення громадян внесено чотири подання, три посадові особи, з вини яких ці порушення допускалися, притягнуті до відповідальності. Розглянули дев'ять запитів на публічну інформацію, чотири з яких задоволені, і запитувачам надана відповідна інформація.
Сесія внесла зміни до міського бюджету на поточний рік. При цьому враховані пропозиції розпорядників коштів міського бюджету у частині перерозподілу видатків у межах їх загального фонду. Бурхливо та емоційно обговорювали депутати питання щодо доцільності впровадження міської програми замісної підтримувальної терапії для хворих з опіоїдною залежністю. Приводом його розгляду на сесії стало колективне звернення наркозалежних громадян. Вислухали їхні думки, а також медиків, які прийшли на засідання. Голоси депутатів розділилися. Жодне з двох підготовлених рішень не було прийнято.